Колись, якби хтось сказав мені, що я перетворю свій річний дохід на щомісячний, досягнувши майже неможливої мети за сім днів, я б розсміявся йому в обличчя.
Gina, my sister, she
Назвав би це божевіллям.
I said, Gina, my wallet's full.
А сьогодні це моя реальність, і вона може стати вашою.
Explain it. I said,
Замислювалися ви колись, чому одні досягають неймовірного без освіти, досвіду чи впливових зв'язків, а інші, маючи все, топчуться на місці?
<clears throat> and so uh, I said, I think it seems like a number.
Це не випадок, не щаслива зірка, а спосіб мислення.
And I said,
А що якби я сказав, що ви працюєте за застарілим сценарієм, який обмежує ваші доходи, вчинки і навіть ваші уявлення про можливості?
I think this is the person's name, Glenda, uh, was run by Mavis.
Цей сценарій має ім'я парадигма. І я розкрию п'ять маловідомих кроків, які зможуть перевернути ваше життя за тиждень. Головне – точність і послідовність. Чому більшість людей зривається на старті?
Glenda was her sister. She was the heavy lifter on this.
Не через брак таланту чи часу, а через відсутність чіткої мети.
So anyway,
Люди проводять життя, гасячи пожежі, розв'язуючи проблеми, причини яких їм невідомі, кружляючи як білка в колесі, чекаючи на диво, яке так і не відбувається. Чому? Бо вони не визначили свої справжні бажання. Вони реагують, а не творять. Саме це усвідомлення змінило моє життя. Я був розгублений, без освіти, кинув навчання.
and I said, and they said something about a movie. I said, everything I'm telling you could be wrong.
Працював на ненависній роботі за чотири тисячі доларів на рік, заборгувавши шість. Виходу не бачив. Потім один чоловік подивився мені в очі і сказав: «Боже, ти можеш досягти всього, чого забажаєш, якщо точно знаєш, чого хочеш». Тоді я не повірив, сприйняв це як порожні слова. У мене нічого не було. Але я вирішив послухати.
Called me back in an hour, and she said, no, you call me later.
Він запропонував неймовірно просту річ – написати свою мету на картці.
And he said, there's a film
Одним реченням, носити її завжди з собою. Я взяв папірець і написав: я хочу заробляти двадцять п'ять тисяч доларів. Для вас це, можливо, мало, а для мене тоді це був мільйон. Настільки це було далеко від моєї реальності, що я ледь не порвав цю картку. Але не порвав. Носив її з собою, читав щодня, навіть без переконання, бо десь глибоко я довіряв тій людині.
doing this film in Australia, and they really want to do that name of
І цього вистачило для першого кроку. Ви пробували це? Точно сформулювати бажання. Не абстрактно, хочу бути багатим, хочу бути щасливим. Всесвіт не реагує на розмиті прохання, а на чіткий намір. Ви голосно проголосили: я хочу заробляти стільки-то на місяць, жити там-то, мати такий-то спосіб життя. Чи повторюєте фрази, нав'язані батьками, школою, телевізором?
And uh, I really couldn't do the number. And uh,
Життя – це боротьба, гроші на деревах не ростуть, всього не можна мати. Помітили, як ці переконання стають невидимими бар'єрами, які обмежують навіть ваші бажання. Більшість соромляться великих мрій, самі себе цькують ще до спроби. Вважають, що високі цілі – це зарозумілість, що прагнути більшого – це невихованість. Це не скромність, а програмування, підсвідомий код, закладений без вашого відома.
Uh, she said there was Mister Alexander live in California. And
Можливо, в дитинстві ви чули: гроші – це бруд, багаті – це егоїсти. Ці фрази проникли у ваш підсвідомий без фільтра. Тепер, коли ви намагаєтеся заробляти більше чи жити краще, виникає дискомфорт, внутрішній конфлікт. Це ваша парадигма намагається утримати вас там, де ви є, але все змінюється, коли ви записуєте свої бажання, читаєте їх щодня і уявляєте, як це буде.
so she went Aspen weekend. And Daniel says, isn't that strange?
Ваш підсвідомий не розрізняє реальність і уяву. Повторюючи з емоціями, ви створюєте ілюзію реальності, і тіло реагує відповідно до нового образу. Змінюються ваші думки, дії, рішення і результати. Так, прибираючи офіси, я досяг своєї першої великої фінансової мети. Без бізнес-освіти та дипломів я носив у кишені свою картку, читаючи її щодня.
I had been Aspen for as well.
Зріс мій фокус, з'явилася чуйність до можливостей.
So I just wondered
Я почав бачити можливості там, де раніше бачив лише проблеми. Цікаво, що люди довкола, економіка та уряд не змінилися. Змінився я, і все змінилося за мною. Можливо, ви скажете, я писав цілі, і нічого не вийшло. Розумію. А скільки ви тримали фокус? Написали.
what they were looking for. And so uh, I opened my computer and I
Почитаєте два дні і забули. Це не просто написати фразу, а зробити її частиною себе, створити ментальний образ, повторювати, поки він не стане звичним. Коли щось стає звичним, підсвідомість приймає це, і починається трансформація. Роками я бачив тисячі людей, які застосовували цей принцип. Люди, які починали з нуля, в боргах, у бідності, а сьогодні живуть життям, про яке раніше й не мріяли.
and I was, I was uh, I studied the subject more than
Все починалося з простого жесту, картка в кишені, чітка мета, незламне рішення. Отже, скажіть, чого ви насправді хочете? Чому ви не написали це на картці? Страх, що не спрацює, або що спрацює, і ваше життя зміниться так, що ви себе не впізнаєте. Пишіть, читайте, уявляйте, відчувайте, повторюйте. Робіть це протягом семи днів, навіть якщо не вірите, тому що іноді невіра починає процес, а повторення.
So that's a bonus. And I think
З часом прийде віра, незламна впевненість, що неможливе – це лише питання часу.
Багато років я був тим типом людини, яка багато говорить та мало робить. Обіцяв змінитися, економити, почати щось нове, але нічого не змінювалося. Я був нестабільний фінансово, емоційно, духовно зламаний. Я б міг переконувати себе, що колись стане краще, але глибоко всередині я не вірив.
War is this how world five, six years old. My dad went overseas.
Ось у чому складність – усвідомити, що ви самі собі не довіряєте, що ваші слова пусті, і саме в цьому полягає другий крок. Коли я отримав книгу «Думай і багатій», не було логічних підстав вірити, що щось спрацює. Завалений боргами, з маленькою зарплатою, без освіти, без напрямку. Коли мені сказали, що я можу мати все, що завгодно, виконуючи вказівки, це здалося жартівливим.
So I never really knew my uh, brother, sister, sister older, and brother younger. So I was in the middle.
Як я, такий як я, зароблю гроші. Як я виросту. Але було щось незаперечне, той чоловік вірив, говорив з такою переконаністю, що я вперше вирішив зробити інакше, суворо виконувати, навіть без віри. Я тоді не знав, але я почав перепрограмовувати свій розум, поступово вводячи нову інформацію в підсвідомість, навіть не вірячи в це. Мало хто розуміє, на початку не потрібно вірити, потрібно повторювати.
And my, my grandmother's divided up
Віра прийде пізніше. Підсвідомість – це родючий ґрунт. Неважливо, що ви посадите, квітку чи бур'ян, воно виросте те, що ви будете повторювати з емоціями та наполегливістю. Тому, навіть читаючи цю картку з моєю абсурдною метою в двадцять п'ять тисяч доларів, з внутрішнім голосом, що казав, цього ніколи не станеться, я продовжував.
Wow.
Свідомо я вибрав припинити живити те, що мене обмежувало, і почав сіяти те, що я хотів зібрати.
Uh, I give a lot of money away. I I give,
А найдивовижніше, повторюючи нову ідею послідовно, вона стає реальною. Не змінюючи зовнішній світ, змінюється внутрішній. Ваше тіло реагує інакше, емоції змінюються, рішення змінюються, ви бачите можливості там, де раніше бачили лише перешкоди. Ви дієте як людина, яка вірить, навіть сумніваючись, і поступово ці сумніви слабшають.
Did she end up? Uh,
Але більшість людей не доходить до цього, зриваються, перш ніж розум прийме нове. Кажуть, я пробував позитивне мислення, і нічого не сталося. А скільки ви пробували? День. Тиждень. Ваші старі парадигми впроваджувалися роками, з дитинства. Ви десятиліттями чули, що гроші – це важко, що життя – це тяжко, що перемагають тільки щасливчики.
you know, it's stuck in my head. I start talking about it.
Ви думаєте, що це можна змінити за два дні?
Five years, seven thousand.
Ні, потрібна наполегливість. Я почав прибирати офіси, один за одним, маючи цю мету на увазі. Здавалося б, дурість. У мене не було працівників, офісу, структури. Але всередині мене я вже був не тим.
Та версія, що тільки реагувала, зникала. З'являлася нова, і навіть якщо ніхто цього не бачив, я бачив, і цього було достатньо.
Story, and I got to the grocery store and left over and over.
Зауважували ви, що коли ви мрієте про велике, з'являється дискомфорт, тривога чи провина? Це ваш старий «я» захищається, ваша парадигма говорить: залишайся там, де є, тут безпечно, звично. Невідоме лякає, навіть якщо це успіх. Багато людей бояться процвітати, підсвідомо вважаючи, що вони цього не заслуговують, що все втратять або стануть зарозумілими.
My mother was sick. I thought I was Your dad was gone.
Це програмування, яке можна переписати.
Yeah.
Сьогодні наука знає, що мозок пластичний, він змінюється, перебудовує зв'язки через повторення та емоції. Найпотужніший метод зміни цих зв'язків – візуалізація, ствердження, яскрава уява, все в поєднанні з повторенням. Чули ви, як хтось каже: «Я не народився для грошей.
Because she kept going.
Життя таке вже.
And so we, I think we,
Треба миритися». Ці фрази стають самоздійснюваними пророцтвами. Підсвідомість чує, записує та виконує, як програма, що повторює один і той же результат рік у рік. Тому, якщо хочете змінитися, не досить прочитати книгу чи подивитися відео. Живіть свою голову новою інформацією щодня. Прийміть, що на початку ви будете сумніватися, це буде здаватися штучним.
I'm
Але якщо продовжувати, незвичне стане звичним, невпевнене – неминучим.
I think I remember
Саме це сталося зі мною. Невдовзі та абсурдна мета перестала бути мрією і стала реальністю. Коли прийшов чек на двадцять п'ять тисяч доларів, я не був у шоці. Я просто подумав: зрозуміло. Я саме цього і чекав. І тоді моє життя змінилося назавжди. Я зрозумів, що змінює реальність не сліпий труд, неудача і не випадок, а ментальне програмування, яке ми обираємо прийняти.
and she gave me ten dollars to buy it. She
Якщо ви наважитеся живити нову ідею, навіть не вірячи, одного дня ви станете цією ідеєю. І коли це станеться, не буде меж, ні зовнішніх, ні внутрішніх. Більшість людей прокидаються і повторюють ті самі дії, що й вчора. Піднімаються з будильником на режимі «відкласти», беруть телефон, дивляться соцмережі чи повідомлення, йдуть у ванну, випивають якусь каву, збираються на автоматі і йдуть жити життям, яке їм вже не подобається.
wanted it quite a bit. And to get two ten Right.
Це настільки поширене, що здається нормою. Але це повторення не звичка, а відображення парадигми, яка керує вашими діями, невидима програма у підсвідомості, яка вирішує за вас, як пройде ваш день. І тому так багато людей відчувають себе в пастці, тому що вони ув'язнені в рутині, створеній несвідомо, а в шаблоні, закладеному в дитинстві.
Very before. And I told my mother about it, and I know she
Вони повторюють роками, а іноді й десятиліттями, не запитуючи себе, чи має це сенс. Я сам так робив.
Моє життя було послідовністю автоматичних дій. Я не думав, я реагував. Кожного разу, коли я намагався змінитися, я повертався туди ж, ніби гумка тягла мене назад. І це було, це була моя парадигма, і ваша працює так само.
area in Toronto. And went to the football
Тільки коли я почав вивчати роботу розуму та зв'язок між звичками, парадигмами та результатами, все стало на свої місця. Один з перших вправ – це зміна того, як я використовую свій час. Здавалося б, просто, але це був початок внутрішньої революції. Перше, що я змінив, це прокидатися на годину раніше. Замість того, щоб гасити пожежі, я починав день з собою, вивчаючи, читаючи, думаючи, планує.
kids, and there was a family the street over from us.
І знаєте, що це викликало?
I lived in the
Ефект доміно. Змінюючи початок дня, ви змінюєте своє життя. Уявіть, якщо ви будете вивчати свій розум лише годину на день, одну реальну годину, сфокусовану, за рік ви накопичите дев'ять тижнів інтенсивного навчання по сорок годин. дев'ять тижнів, присвячених виключно зміні вашого ментального програмування. Ви вважаєте, що це не викличе грандіозного впливу на ваше життя?
Sweating.
Викличе, і це буде немаленьке. Найуспішніші люди, яких я знав, мали щось спільне, вони контролювали свій розклад. Вони не дозволяли оточенню вирішувати, як почнеться їхній день. А головне, вони не плутали зайнятість з продуктивністю. Це пастка, в яку потрапляють багато. Зайнятість здається чеснотою, але це може бути відволіканням.
Minutes. I did not using a green screen. I just off on myself.
Розум любить порожню зайнятість, тому що вона заважає вам думати.
We never
Справжнє мислення вимагає зусиль, паузи, усвідомленості. Парадигма ненавидить це, тому що кожного разу, коли ви зупиняєтеся, щоб подумати, ви загрожуєте її стійкості. І ось у чому справа, парадигма не хоче, щоб ви зазнали невдачі. Але щоб ви вижили. Виживання – це повторення шаблонів, захист, уникнення ризиків.
on the line um, computers and
Життя – це творчість, вибір, свідоме рішення. Щоб жити, потрібно вийти з режиму автопілота. Коли я нарешті це зрозумів, я усвідомив, що моя продуктивність не має нічого спільного з тим, скільки я працюю, а з тим, як я думаю. І, змінюючи свій розклад, я змінював і свій зовнішній світ. З'являлися нові люди, можливості, рішення ставали зрозумілішими.
wow. Um, so and
Не тому, що світ змінився, а тому, що я змінив спосіб взаємодії з ним. Пам'ятаю один конкретний день, коли моя прибиральна компанія тільки починала працювати. Я прибирав маленький офіс наприкінці дня. Це було стомлююче, монотонне, і я заробляв мало.
Але я вже змінив спосіб мислення. Носив у кишені свою мету, вивчав свій розум щодня. Того вечора я не просто мив підлогу, я мив її з розумом людини, яка знає, куди вона йде.
I didn't kid
Того вечора мене викликав менеджер будівлі і сказав: у вас інша робота. Хочете взяти інші поверхи? І там усе почало зростати. Тільки потім, проаналізувавши ясно, я зрозумів, що та можливість з'явилася не випадково. Її притягнула нова вібрація, яку я почав випромінювати, змінюючи свій розклад.
on her own, and she knew it.
Це не містицизм, це фізика.
So my brother and sister and I talked about it. We always said,
Все вібрує, і ви притягуєте те, що відповідає вашому внутрішньому стану. Сьогодні наука доводить, що те, як ми використовуємо час, безпосередньо пов'язане з благополуччям та процвітанням. Дослідження показують, що люди, які свідомо структурують свій ранок, мають більшу зосередженість, кращий емоційний контроль і кращу продуктивність протягом дня. І все ж більшість продовжує прокидатися різко, бігти, скаржитися, імпровізувати.
a lot of going on.
Якщо хочете змінити своє життя, не починайте змінювати все відразу. Почніть зі зміни першої години свого дня. Ця година має силу перепрограмувати ваш розум, підняти вашу вібрацію та відкрити шляхи, що раніше були заблоковані. Не потрібно нічого складного. Виберіть потужну книгу, перечитайте свої цілі, візуалізуйте свої бажання, запишіть нові ідеї.
Now, mind you, she was really a phenomenal woman because she did everything.
А головне, дійте так, ніби від цього залежить ваше майбутнє. Тому що залежить. Спочатку ваш старий «я» буде чинити опір. Хотітиме спати довше, здаватиметься марним, ніби нічого не змінюється. Але якщо ви наполягатимете, навіть без швидких результатів, щось почне рухатися. І, коли ви помітите, те, що було обов'язком, стане вашим найсвятішим часом дня.
I was always underweight.
Не недооцінюйте силу однієї години.
Um, I said, self-esteem.
Саме в ній ви садите насіння того, що будете збирати протягом наступних років. Якщо поливати це насіння наміром, дисципліною та метою, жодна мета не залишиться неможливою надовго. Тому що, змінюючи свою рутину, ви змінюєте себе. І коли ви змінюєтеся, світ змінюється з вами. Є люди, які проводять життя, просячи дозволу мріяти.
So I, I thought still and
У них є ідея, бажання, вони уявляють можливість, але перш ніж зробити перший крок, вони запитують, чи має це сенс, чи можливо це, з мене сміятимуться, а що якщо не вийде? Ці запитання виходять з логіки. Логіка, хоча й корисна, є однією з найбільших пасток на шляху до чогось видатного. Тому що все велике починається як щось нелогічне. Все.
Якби ви повернулися в минуле і сказали комусь десятиліття тому, що можна буде поговорити з людиною з іншого боку світу, бачити її обличчя в режимі реального часу, ця людина б сказала, що ви божевільний.
And there's a special special you do uh, four.
Але хтось спочатку повірив, побачив очима душі перш ніж побачити очима тіла. Хтось кинув виклик логіці і створив нову реальність. І саме це вам потрібно зробити зараз. Якщо ви продовжуватимете консультуватися зі своєю нинішньою логікою, заснованою на тому, що ви навчилися в минулому, ви продовжуватимете отримувати ті самі результати.
Yeah, yeah, years ago.
Ви продовжите задовольнятися малим, роблячи вибір, заснований на страху, на краще не варто, на мені здається, це ризиковано. На цій території нічого нового не відбувається. Нічого того, що насправді варте зусиль. Коли я написав на тій картці, що хочу заробляти двадцять п'ять тисяч доларів, це не мало сенсу.
And then they had me do it such that if you Google C J
У мене не було освіти, зв'язків чи плану. Логіка казала, неможливо. Але я йшов. Повторюючи свою мету і живлячи цей образ у собі, мій розум відкрився для нових можливостей. Абсурдне стало викликом, а виклик – неминучістю. Це не відбувається за один день, але відбувається. Відбувається, коли ви думаєте бажанням, а не логікою. Бажання – це двигун, логіка – це гальмо.
and I want to talk to other people. I can't. I've been around
Проблема в тому, що більшість людей живуть, тримаючи ногу на гальмі постійно. Знаєш, часто мріємо про життя, яке б змінило все, але одразу ж знаходимо купу причин, чому це неможливо. Ця прагматична думка – ось справжній камінь спотикання. Світ не потребує людей, що сидять склавши руки, йому потрібні ті, хто бачить далі за горизонт, хто готовий здатися божевільним заради великої мети, щоб запалити вогник у серцях інших.
so long that I never, I never fascinated with what happened to me.
Ті, хто дозволяє собі відчувати, мріяти, уявляти, навіть без чіткого плану. Зауважили, як найкращі ідеї приходять під час відпочинку, коли відключаєш логіку. У душі, за кермом, в мріях раціональне мислення відступає, а потенціал виривається назовні. Але що ми робимо? Забуваємо, записуємо в щоденник і кидаємо.
Maybe a fetus and
Повертаємося до зони комфорту, до ілюзорної безпеки рутини і тихо тліємо зсередини.
yeah. And uh,
Пам'ятаю, коли мій річний дохід перевищив мільйон доларів, я навіть не розумів, як це сталося. Сидів у дорогому лондонському ресторані і думав, як. Я ж не геній, не закінчував престижних університетів, не йшов протоптаною доріжкою.
Тоді я зрозумів, я просто йшов за божевільною ідеєю до кінця, і це принесло плоди.
About that. In, in those days, I mean, things were tough.
Логіка обмежує нас відомим, а бажання штовхає за межі звичного.
Programming was happening.
Так, є ризики. Але нудне життя, скуте страхом перед ризиком, ось справжня загроза, приховані кайдани. Скільки знайомих тримаються за мале, боячись втратити, і тому нічого не досягають. Скільки застрягли на ненависній роботі, у задушливих стосунках, у сірих містах, через вірність традиціям, логіці.
Mm. I was such a
Якщо у вас є глибоке бажання чогось великого, не ігноруйте його.
when I was working,
Це не примха, а зернятко. Це всесвіт шепоче про ваше велике майбутнє, але тільки якщо ви наважитеся зробити перший крок, навіть без детального плану. Не треба знати, як все станеться, треба знати, чого хочете. Відчуйте цю інтенсивність, уявіть і дійте, навіть якщо це виглядає божевіллям. Тільки той, хто діє, незважаючи на страх, невпевненість, логіку, відкриває свою справжню сутність.
they got a roll of my and they developed what I was saying because
Якщо сумніваєтесь, згадайте Уолта Діснея, якого звільнили за брак фантазії, критикували за мрію про неможливий парк розваг. Уявіть, якби він послухався чужої логіки. Не було б замків, жодної імперії фантазій, тільки ще один нещасний працівник, що намагається вписатися в рамки. Він пішов за своїм бажанням, і світ зібрав плоди.
I knew nothing about who I was.
А тепер подумайте про себе.
I never taught anything.
Що ви ігноруєте, бо це здається божевільним? Що покинули через брак підтримки? Що намагаєтеся раціоналізувати, коли потрібно просто відчути? Можливо, час прийняти ірраціональне – єдиний шлях до надзвичайного життя. Різниця між звичайними та незвичайними людьми у сміливості бажати недосяжного і йти вперед. Повідомлення просте, але перетворює, не треба вірити, щоб почати діяти.
I'm very effective at what I did because I always figured if this worked for me, it would work for
Зміна починається з твердого рішення перепрограмувати свої думки, навіть якщо це здається абсурдним, малоймовірним, далеким. Змінює не знання саме по собі, а щоденний компроміс з, здавалося б, неможливим, перетворюючи його на неминуче завдяки новій перспективі. Якщо це мало сенс, якщо щось тут вас зачепило, не зупиняйтеся. Наступне відео – ваш наступний крок, сходинка на шляху перетворення, невеликий, але достатній стрибок, щоб змінити все, якщо робити це з метою.
I finished my own when I was twenty-six and I worked. But prior to that,
Дякую, що ви тут. Сподіваюся побачити вас у наступному відео. Чекаю на вас.